Нюхаймо Твайлу.
Oh my!
Настав час подивитися на Твайлу Sweet Screams. Ба ні для кого не секрет, що Sweet Screams – це одна з моїх улюблених серій. І не так давно Mattel побалував нас і представив нам її в рамках такої події, як San Diego Comic-Con. Прокинувшись, Твайла виявила, що все ще була в особняку, тільки цього разу в зовсім іншому вимірі. Тут вона носила сукню з обгорток від цукерок, легку, немов повітря, а в її волосі закручувалася цукрова вата. Сироп витікав з її наляканих очей і скрапував аж на підбори липкою глазур'ю. У цьому сновидному краєвиді змінився й Дастін, його хутряний пил став лякаючою солодкою ватою. І щоб зробити цю дивну ситуацію ще похмурішою, від нього тепер ішов моторошно солодкий аромат. Певне, смерті. Але це вже додаток від мене. Цього на коробці немає. От і думайте тепер. Ще один сертифікат аутентичності. А, добре. Бо тут є ще збоку така кишенька, в якій знаходиться, я думала, що це сертифікат аутентичності, але ні, це її щоденник, і він знаходиться назовні коробки. А сертифікат зі знаком Скалектор знаходиться всередині, причеплений до внутрішньої коробки. Ну, нічого не скажу, робить враження насправді. Дастін виглядає як жертва Чорнобиля, але пахне дуже солодко. Я не скажу, що він пахне солодкою ватою, як про це написано на коробці, але точно пахне ваніллю, якоюсь такою малиново-ванільною карамелькою, чимось таким. Волосся Твайли нічим не пахне, від когось чула, що ще волосся має пахнути. Може, це просто були плітки. Всередині знаходиться багаторівнева сцена з картонок, які розміщені одна за одною і представляють солодку країну снів, різні дивачні солодощі, хижі рослини та дерева. Підставка в комплекті стандартна для першого покоління ляльок, чорна основа з павутинням та напівпрозорий тримач.
Твайла на звичайному тілі Г один, але чомусь її голова, обличчя, молд мені більше нагадують Твайлу Г два, ніж Г один. Підозрюю, що через специфічний макіяж. Дуже об'ємна багатошарова спідниця. Всередині першого шару знаходяться чорні цукерко-гудзики з черепками Monster High. Під спідницею знаходиться ще один шар з екошкіри, який, на жаль, довго не проживе. Точно потріскається за якісь десять років. На нозі Твайли знаходиться татуювання. Нагадує воно мені класичних потворів Тіма Бьортона. Підозрюю, що це не відсилка до Бьортона, а до лакричних паличок. Взуття Твайли нагадує велетенські желейні цукерки, які от-от розтопляться, але, судячи з форми, це не желе, а морозиво. Бо підбори виконані в формі рожків до морозива. Під напівпрозорою частиною скриваються платформи у вигляді черепів м'ятного кольору. Насправді вражаюче, дуже постаралися над цим взуттям. Волосся представляє собою дві асиметричні кульки, сховані під прозорою, майже непомітною сіточкою. Гривка вкладена та сильно залачена. Ковпак на її голові зроблений з напівпрозорого пластику м'якого, який знову ж таки нагадує галеретку, яка от-от розтечеться по її голові. На горі знаходиться рожевий черепок з заячими вушками. Замість сережок у вушках Твайла має цукерки, а на шиї напівпрозорі м'ятні льодяники, які скріплені між собою черепком Monster High. Сумочка блакитна, напівпрозора у вигляді знову ж таки цукерко-черепка, всередині якого знаходяться такі самі гудзико-цукерко-черепки, як всередині її спідниці. Аксесуарів небагато, але деталізація на вищому рівні. Я вибачаюся, але Дастін – це мій біль, я, я не можу на нього дивитися. Таке відчуття, що він отримав якусь страшну дозу випромінювання, його Д Н К просто зламалося і почало неконтрольовано реплікуватися. Питання одне, чи ця лялька коштує стільки, скільки вона коштувала на дропі? А тим більше питання, чи вона коштує стільки, за скільки її зараз продають. Підозрюю, що навіть якби мені не вдалося купити її за дропову ціну, то я би все одно не пошкодувала грошей і купила би її навіть в перекупів. Але, на щастя, таких дилем в мене не було. Як ви її оцінюєте? Варта своїх грошей чи ні? Радити тут нічого не буду, тільки вам вирішувати. Як на мене, лялька сім на десять. Коробка точно з розмахом. А от чи зміст з розмахом, не знаю. В мене є питання.
Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. Трохи неочікувано в грудні, але розпаковуємо Скеліту Калаверас. Летимо з тим. Купила її, щойно вона з'явилася в продажі. І байдуже, що завищена ціна, бо вона майже одразу зникла з продажу. Тож ні про що не шкодую. Нумо до розпаковки. Коробка нового типу нагадує коробки другого покоління, які потрібно було розривати. До цього в такій коробці я розпаковувала, здається, лише, а тепер доведеться розривати і нищити безжально ще й коробку Скеліти. Завжди дуже шкода, я себе завжди відчуваю варваром. Запах дитинства завжди мені нагадує кіндери, які щойно були витягнуті з цієї помаранчевої капсули. Я завжди любила нюхати ці капсули і кіндери. Я все люблю нюхати.
Huh? Huh?
Але це інша історія. На блістері немає на що дивитися. Спереду коробки закріплений арт, який я, як завжди, збережу. Арт, до речі, гарний, не дивлячись на те, що вона на ньому не схожа на свою лялькову версію, ані на свого персонажа з серіалу Монстер хай. Всередині, як завжди, градієнтна стіна всіх кольорів веселки. Збоку знаходиться картонний кутик з символами Скеліти, а до кутика приклеєний голографічний логотип Монстер хай. Підставки і гребінця, як завжди, в комплекті немає. Ззаду коробки зображені інші персонажі з третьої хвилі базових ляльок, про яких ми вже давно встигли поговорити на нашому телеграм-каналі, до якого я вас запрошую долучитися, до речі. ку ар-код тут або в описі під відео є посилання на наш чат та канал. З інформації ззаду коробки дізнаємося, що тип монстра Скеліти – це страшенно креативний скелет.
Оце так несподіванка.
До речі, її прізвище Калаверас означає череп. Її монстряшні мастхеви – це скетчбук та кравецькі ножиці у формі метелика. Як пам'ятаємо з лору першого покоління Монстер Хай, Скеліта вважає метеликів за своїх петів. Також мені згадалося, що на її щоденнику з першого покоління було фото, на якому Скеліта з родиною та зі своїм собакою. На жаль, в першому поколінні Mattel зекономили і песика їй не зробили. Натомість в третьому поколінні вони своє жлобство виправили. Так Скеліта отримала песика Канделіту.
Ім'я, звичайно, таке собі. В мене асоціюється з Кандидою, прости господи. Менше з тим, як би там не було, маємо симпатичного сірого песика з рожевим ірокезом кольору скаженої Барбі та розмальованою мордочкою, як в цукрового черепка. На спинці також він має принт двох кісточок. Як на пета з Г три, досить симпатичний, чесно кажучи. Бували гірші. Ножиці кравецькі золоті у формі метелика з дуже м'якої гуми. Бірюзовий скетчбук Скеліти, до якого вона нотує та замальовує свої геніальні дизайнерські проєкти. Тут бачимо проєкт якоїсь сукні з черепками та жовтими гудзиками. Багато надписів довкола, але не всі вдається прочитати. Я змогла прочитати лише нотатку «Подзвони до Френкі». На зворотньому боці скетчбука знаходиться павутинка та герб школи Monster High. Наступна річ – прозора чашко-баночка з черепком Monster High та гумовою кришкою, яка імітує, здається, соломинку, метеликів та якісь фрукти і червоні підтьоки. Здається, це верхушка якогось коктейлю. До середини можна налити будь-яку рідину. Також маємо тут тістечка у вигляді цукрового черепка. Сподіваюся, що це тістечко мені виглядає як бісквіт з глазур'ю, але може це щось інше. З аксесуарами Monster High так буває, ніколи не відомо. Сумка. Сумка, до речі, крута. Мені дуже подобається її форма, вибір кольору, візерунки, ступінь деталізації, ще й рожева підвіска з черепком Monster High. Як на мене, дуже постаралися. Виглядає дорого і якісно. Айкофін Скеліти також золотистий, з метеликами, а на зворотньому боці є молд свічки та квітів. Останній аксесуар – блакитні прозорі окуляри у формі крил метелика. Досить гарні, непогано зроблені, тільки закріплені були не по-божому, я їх майже зламала витягаючи. Як же приємно вона, виявляється, лежить в руках. А я вже була переконана, що в моїх очах вона точно програє зі Скелітою Г один. Але вона така приємна, тіскательна, така важкенька. І вже немає цього відчуття, що вона от-от зламається в тебе в руках, як це було з Г один. Здається, програє тут хтось інший. Волосся довге, густе, але дуже заплутане. Треба мити з кондиціонером, з масочкою і розчісувати. А Маттел, як завжди, дають гребінців. Так, наче третє покоління має ідеальне волосся, яке не треба чесати. Волосся, до речі, саран. Основна маса чорного глибокого кольору. Також є дві кольорові прядки – руда та рожева. На голові вона має помаранчевий вінок. З, хочеться сказати, чорнобривців, але, здається, ці квіти називаються нігтики, чи якось так, сподіваюсь, не помиляюся. Мені дуже подобається колір її обличчя та тіла. Він такий трохи прозорий, білий, перламутровий. Як же красиво він переливається на світлі. На шиї Скеліта має помаранчеву прикрасу. На зап'ястках два браслети. Рожевий та кольору морської хвилі. Взуття також кольору морської хвилі, з коричневою платформою та помаранчевими квітами. На підборах є молди черепків, візерунків та підтьоків. Спереду також красуються черепки та хребти. Мушу похвалити сукню. Дуже гарно схрестили найкращі з образів Скеліти Г один, з базового образу Скеліти та з її колекційного образу. Я дуже цьому рада, бо обидві ці Скеліти є в моїй колекції і обидві вважаю за одні з найкращих її випусків. Мені здається, що цей віночок також натхнений її колекційним образом. Якість сукні досить приємна, попри те, що вона майже повністю синтетична. Це тіло трохи відозмінене. Тут немає доступу до хребта, він захищений прозорим корпусом. Також в неї є грудний шарнір, чого я не сподівалася. З мінусів помітила, що в неї є легке викривлення ніг через те, що лялька досить важка, а матеріал, з якого зроблена нога від коліна до стопи, він такий трохи гнучкий. Стопи гарні, видно кісточки, може не дуже анатомічно, але точно гарно. Ручки м'якесенькі і, здається, в два рази більші, ніж в Скеліти першого покоління. Ну і найконтроверсійніша частина Скеліти – це її мейкап. Ми в нашому чаті вже кілька разів побилися, дехто вважає, що вона ідеально допрацьована і нічого краще не можна було б вигадати. Дехто вважає, що дизайнери переборщили з кількістю та масштабністю візерунків на її обличчі. Дехто вважає, що павутинка тут зайва, дехто вважає, що її обличчя брудне і це виглядає негарно. Я погоджуюсь з думкою, що все ж таки над масштабом візерунків можна було би ще попрацювати. Я вже представляла свою ідеальну версію Скеліти, але, здається, нікому вона не сподобалась. Це все насправді жарти, нічого я з нею не робитиму, ніяк її не змінюватиму, хіба що колись вона з'явиться на велетенських знижках і не шкода мені буде зробити з неї ОАК, тоді подумаю. Непогано і так, як є.
Мені вона дуже подобається, особливо її кріповий погляд. Щось в ньому є, заворожує. Вердикт десять на десять. Вона точно попадає в топ десять моїх улюблених ляльок третього покоління. Не бачу, що можна було би зробити краще, окрім якості деяких використаних матеріалів. Але лялька бюджетна, ігрова, не колекціонерська, тому не бачу причини не поставити їй цю заслужену високу оцінку. Напишіть, будь ласка, в коментарях про свої враження від неї. Як вам? Чи будете її селити? Дякую за перегляд, дякую за коментарі, за вподобайки і за підписки. І всім щасливого, мирного нового року. Тримайтеся, мої любі. Всім папульчики, па-па!